Виставу «HAROSHIRU» показали актори Маріупольського театру в Ужгороді двадцять четвертого лютого на другу річницю війни. Прем'єра відбулася влітку дві тисячі двадцять третього на театральному фестивалі у Дніпрі. Маріупольці грають постановку два рази на місяць на великій сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру. В основі постановки твір Миколи Куліша «Мина Мазайло». Мина – українець, який зрікається своєї національної ідентичності та змінює своє прізвище на російське – Мазєнін. Поставив виставу режисер Берегівського драматичного театру Олег Мельничук.
Ти їх читаєш?
Це уже друга постановка режисера у співпраці із Донецьким академічним обласним драматичним театром міста Маріуполь з часу відновлення роботи театру в Ужгороді.
Хіба я могла подумати, що твій кінець ниточки?
Минулого року. Першою виставою була вистава «Декамерон» за новелами Боккаччо, а наступною була е, вистава «HAROSHIRU» за мотивами п'єси Куліша «Мина Мазайло». І ця вистава є дуже знаковою з огляду на стосунки з нашим північним сусідом. П'єсі сто років, от якраз. І ці стосунки з нашим північним сусідом трансформувалися, м'яко кажучи. І я думаю, глядач робить свої висновки, що відбувалось не, не, не тільки протягом ста років нашого співіснування або існування України в складі Радянського Союзу під керівництвом великого брата, і як цей великий брат вчив нас уму розуму, як цей великий хороший, в лапках, якщо хтось не розуміє, цей хороший старший брат е, приніс нам культуру, нам неосвіченим, принесли нам все разумне, добре і вічне. І що це тепер вилилось? От це все є в виставі. Екскурс е, протягом ХХ століття, історія України протягом ХХ століття, співіснування з Росією.
Наразі актори Маріупольського театру готуються до показу маріупольської драми у Києві. Це вистава «Сторітелінг», створена два роки тому на основі пережитих самими акторами трагедії, які під час бомбардування Росією Маріупольського драмтеатру знаходилися у приміщенні театру і дивом вижили. За час відновлення роботи в Ужгороді, а це уже майже два роки, маріупольці поставили понад вісім вистав, які найближчим часом планують показати в різних містах України у форматі антрепризи. Про всі акції, новинки та прем'єри маріупольці інформуватимуть заздалегідь. Слідкуйте за афішами театру.